Носочки, ковбаски, потім ще солодощі багато.
12-річна Ліза – переселенка з Харкова. Дівчинка показує, що спакувала до коробки вдячності українському захиснику. Каже, окрім ласощів, поклала туди листи.
Мій тато так само воїн, звати його Дмитро. Хотілося б, щоб цей подарунок дістався воїнам з ім'я Дмитро. Здоров'я та перемоги.
Організували акцію у міському центрі допомоги «Благодать».
Давайте сюди покладемо ще малюночка.
Слово Боже будемо класти, щоб вони не тільки підкріпляли свою плоть, а й свій дух, щоб вони все це робиться з любов'ю, і щоб вони пам'ятали, що про них піклуються і дбають тут, і чекають на них.
Ольга Сидорчук виїхала з Авдіївки у другий день повномасштабного вторгнення.
У мене чоловік теж знаходиться в ЗСУ, тому це, з однієї сторони, солідарність до інших чоловіків і жінок, у котрих чоловіки там знаходяться.
Восени минулого року 19-річний син Наталії Власенко Анатолій пішов добровольцем у Збройні сили України. Він загинув у липні цього року.
На жаль, він загинув на Херсонському напрямку, але мені дуже хочеться підтримувати і наших хлопців далі. Тому ми тут, от як волонтери, збираємо ці коробки.
Загалом жінки спакували півсотні подарунків.
Ці коробочки поїдуть на стабілізаційні пункти, частина їх отримують медики, які на стабілізаційних пунктах рятують життя наших захисників. Серед них є і жінки, яким теж ми дуже вдячні, вони 24/7 там. І, звісно, нашим хлопцям, які по підрозділах будуть відвідувати наші капелани.
Зі слів керівниці проєкту «Теплі долоні» Наталії Селецької, всі подарунки капелани церкви «Благодать» 3 грудня повезуть на Куп'янський напрямок. Анастасія Грунтківська, Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.